Друзі, всім привіт! Ми сьогодні нашою веселою компанією будемо висівати квіти на розсаду. Ось я вже підготувала підвіконня. Якраз дуже гарно вийшло, що оця касета розрізана навпіл якраз на довжину підвіконня. У мене ось це лампа фіто, метр 20 чи скільки там, я не пам'ятаю, якщо чесно. Зараз будемо насипати в касети земельку. Точка. Що мені робити? Я правильно все роблю? Правильно? Скажи. А, оцим надо поливать. Ну, хорошо. Будем поливать. Давай вот так. Вот так. Тут. Точка. Показуй, як надо. Показуй. Як потрібно садити. Ти ж спеціаліст. Пасіфлору посадила, да? Туч. Ти моя красавица. Тучка. Кс-кс. Тучка. Тучка. Ігнор. Тучка. Ну хіба так котики сидять? Хіба так котики сидять на попі? Скажіть що-небудь, жіночко. Що ти до мене пристала, скажи? Касети підготовлені, і давайте розпочнемо такі довгоочікувані посіви. Почнемо ми з ампельної петунії Лавина Синя зірка F1. Це швидкоростучий ампельний однорічник, стійкий до погодних умов, спадаючі стебла досягають метрової довжини. Насіння в цієї петунії дражироване, і висаджувати будемо за допомогою вологої зубочистки по одній насінинці в кожну ячейку. Якщо насінинка не приклеюється, треба постійно вмочувати у водичку зубочистку. Так тоді вона гарніше прилипає до неї.
Я планувала садити по 5 насінинок, буду садити по 6, якось так вийшло. Обов'язково треба підписати свій посів, щоб потім не переплутати з іншим дрібним насінням. Наступне будемо садити прекрасну петунію надзвичайну пурпур. Це рослина з компактними кущами заввишки 25-35 см. Квітки великі, насправді великі, ароматні, діаметром 8-13 см. Я їх влітку називала як циганська спідниця. Вони дуже гофровані, красиві, просто до безумія. Використовується для оформлення бордюрів, клумб, балконних ящиків та садових ваз. За цю петунію я ручаюсь, бо в минулому році я її садила тільки бордо. Це та ж сама серія, що і пурпур. Це дуже красиві квіти, притягують увагу. Ну, що сказати, красота так і тільки. Наступна це у нас така сама петунія надзвичайна, але суміш, в якій можуть попастися такі повні квіточки. Наступна на черзі в мене буде глоксинія Аванті F1 суміш. Це кімнатна рослина, в якої при правильному догляді формується величезна шапка махрових, дуже красивих квітів. Теплолюбива рослина, яка потребує яскравого розсіяного світла. Наступна на черзі у нас піде в цю касету, це бегонія ампельна Шансон F1 суміш. Ампельна бегонія з махровими і напівмахровими квітами. Досвіду посіву і вирощування бегонії ампельної в мене немає, але, наскільки я знаю, це цибулева рослина, яка потребує прохолодного відпочинку, якщо я не помиляюся. Ну, подивимось, що в мене з цього вийде. Я сподіваюся, що мої посіви будуть вдалі.
Так, у наступну касету будемо висівати коліуси, люпини, ліатріси, лаванди та іншу бегонію і арабис кавказький. Бегонія вічно квітуча, Бадабум F1 суміш. Це низькорослий гібрид бегонії висотою 20-25 см з бронзовим листям та рожевими, малиновими та білими квіточками. Таке ж саме дуже дрібне дражироване насіння, яке при температурі 20-22 градуси зійде десь через 2 тижні. Наступна рослина – це коліус Wizard Scarlet. Багаторічна рослина для кімнатного вирощування і однорічна для відкритого ґрунту. Невисока, 25-30 см, віддає перевагу сонячним злегка затіненим ділянкам з легким родючим підкисленим ґрунтом. І має прекрасно яскраво забарвлене листя. В народі його ще називають кропивка, тому що його листя здалека нагадує вигляд звичайної кропиви. Я висіваю два вида, це Scarlet і Rose, а також потім ще в залишившися ячейки посію суміш. Наступне це люпин червоний, дуже красивий червоний люпин. Мені подобається саме такий колір люпинів і самі люпини я обожнюю всім серцем. В минулому році ми садили теж суміш люпинів, вижив один, в цьому році подивимося, що з цього вийде. Люпин – це багаторічник, високий. Наступна на черзі в нас лаванда насолода, багаторічна, вічно-зелена, заввишки 50 см, створює компактну крону, використовується в народній медицині. Наступна в нас буде лаванда широколиста пурпурова, в неї незвичайні квіти, висота 60 см. І така сама буде пурпурова рожева.
Квіти дуже ароматні, рожево-пурпурового кольору. Рослинка добре росте на захищених сонячних місцях. Наступна на черзі нелюбима мною скабіоза, яку я не можу виростити з насіння декілька років. Це багаторічна рослина з гілястим стеблом заввишки 60 см, з дуже красивими дивовижними квіточками. У зрізаному виді стоїть до 20 днів. Попитка номер, не знаю вже яка в мене, виростити цю красу. Наступний на черзі в мене буде ліатріс рожевий багаторічник, прямостояче стебло висотою 50-70 см, і, наскільки я знаю, він теж формує цибулинку. Квітоноси довжиною 25-35 см, складені із пухнастих рожевих квітів. Арабіс кавказький – це низькорослий багаторічник висотою 10-15 см, який дуже гарно підходить для альпійських гірок та переднього плану рабаток. Тепер потрішечки ще полью насіння, яке крупне. І в стаканчики, які в мене залишилися, я досію Колеус Візард суміш. Дуже б хотілося, щоб в мене попався там салатовий та з червоними прожилками. Все, ось я підготувала своє підвіконня. Все, що хотіла, висадила. Ось це фітолампушка. Накрию якимсь пакетом і чекатиму, щоб хоч що-небудь зійшло. Так було якось волнительно цей раз. Руки тряслися, всі ще такі дрібненькі насінинки, все апчхі, воно летить в різні сторони. Ну, <laughs> от такі справи. Зараз вам покажу ще мою помощничку. О. Спить. Ага. Ой, аж ножка затряслася. От так. Помагатор ти, да? Масянь. Ніхто не помагав. Всі коти розповзлися. Тучка спить на сонечку, Мася тут со мною. Може, глаз закотився. Так що такі справи.
Тянула я посіви до останнього, чесно признаюсь. Може, можна було б посіяти і раніше, але я чекала настрій, чекала гарну погоду, чекала, щоб було якесь душевне, як це назвати, душевний спокій якийсь, бо садити, коли псих, то може нічого не зійти. Сьогодні трошки вдалося виспатися, і я вирішила все посіяти. Залишилися в мене там однорічники. Ну, оці я посіяла, які довго чекати сходи. Петунії не вперше, в минулому році садила петунії. В цьому році із новачків це бегонії, глоксинії і колеуси. Так що буду дуже чекати. Жінчина, прораб спить. Дякую вам, друзі, за перегляд. Дякую вам за підписки. Дякую новим підписникам, дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви зі мною спілкуєтеся таким чином. Дякую за ваші вподобайки. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!